Трагічна Д Т П сталася на Одеській трасі неподалік Білої Церкви, де загинула дитина. Як повідомляє поліція, двоє підлітків їхали узбіччям на мопеді в напрямку столиці. Позаду рухався легковик Кіа, який допустив зіткнення. Внаслідок чого загинув п'ятнадцятирічний пасажир, а тринадцятирічного кермувальника мопеда ушпиталили з травмами. Водія легковика затримали та помістили до ізолятора. У сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців з'явився новий командир – підполковник Роман Рейтор. У соцмережах підрозділу повідомили, що новий очільник – офіцер із бойовим досвідом, має авторитет серед особового складу та чітке розуміння викликів, які стоять перед бригадою. Про Рейтора відомо те, що він був начальником штабу п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка. Зазначу, попередній командир сімдесят другої полковник Олександр Охріменко очолював її з сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Варто зауважити, що наші славетні чорнозапорожці залишаються однією з найбоєздатніших частин Сил оборони України. Військові цього з'єднання виконують бойові завдання на багатьох гарячих напрямках фронту, також обороняли Київщину в перші місяці повномасштабного вторгнення. Майданчик є, а безпеки немає. До нашого телеканалу все частіше звертаються білоцерківці з наріканнями на жахливий стан дитячих зон. Так, у дворі багатоповерхівки на проспекті Незалежності тридцять металеві конструкції іржаві та аварійні. Цей майданчик встановили п'ятнадцять років тому, і за цей період він жодного разу не бачив капітального ремонту. Також на території є глибокі ями, які поросли травою, і їх навіть не видно. За словами людей, вони неодноразово зверталися до ЖЕКу номер сім, однак щоразу чули лише обіцянки. Тим часом на ігровій зоні щодня збираються діти, хоча конструкції несуть небезпеку для їхнього життя та здоров'я. Білоцерківці просять міську владу хоча б відремонтувати гойдалки та інші елементи.
Ми своїми силами два роки тому просто пофарбували деякі частини, деякі ділянки, поприбивали досточки, але ми розуміємо, що це неправильно, тому що ми потім будемо нести відповідальність, не дай Бог, щось станеться. Ну, є такі ситуації по нашому місту, да, коли травмуються дітки, хто за це буде нести відповідальність? Ми на себе більше такої відповідальності не хочемо брати, але в нас тринадцять під'їздів, тобто це приблизно там чотириста п'ятдесят квартир. У нас дуже багато дітей, кожного вечора тут збираються дітки, всі гуляють, а гуляти по факту немає де, от ви зараз самі це побачите, тому що воно знаходиться все вже в такому не дуже, не дуже гарному стані.
Як повідомили нам у Центрі оперативного реагування, цей майданчик ні в кого на балансі не перебуває, а мешканці зі скаргами до них не звертались. Тож за стан цієї ділянки ніхто відповідальності не несе. Зазначу, як повідомили нам жителі будинку, вони планують звертатися з заявою до міської ради щодо вирішення проблеми.
Під час останньої ворожої атаки на Білу Церкву деякі мешканці не змогли потрапити до укриттів. Один із кричущих випадків стався у районі будинку по вулиці Ярослава Мудрого, тридцять. Про це нам розповіла одна з мешканок. За словами жінки, два з трьох укриттів, які нанесені на офіційну мапу та зазначені на сайті міської ради, були зачиненими. Пізніше в одному з таких об'єктів будинку урочистих подій жінці пояснили, що не відкривається для сторонніх осіб. Інший гуртожиток, який також позначений як укриття, зачинений через відсутність персоналу, який має відкривати двері під час тривог. У результаті родині вдалося сховатися лише в захисній споруді одного з навчальних закладів.
В висновку ми ховалися в одному з учбових закладів. Теж воно було закрите фактично, але принаймні, коли ми почали гупати до дверей, то нам відчинили і надали доступ до того укриття. До речі, укриття досить гарно зроблено. З того моменту, як я проживаю в Білій Церкві, в мене була інформація щодо того, де знаходиться найближче укриття до будинку, але відповідно до того, що відносно було спокійно в місті і не було таких обстрілів, ми в укриття не спускалися. Тобто постійно моніториш, повітряна тривога, моніториш, як всі ми це робимо, да? Тобто там соціальні мережі і так далі, летить, не летить. Якщо розуміємо, що є реальна небезпека і загроза, то ось як власне цього разу було, шукали укриття, але, на жаль, не з першого разу вдалося знайти.
Проблема укриттів у Білоцерківській громаді не нова, але вражає, що за три з половиною роки багато об'єктів так і не доведені до ладу. Не мають всередині достатньо лавок, вбиралень та інших необхідних речей. Хоча з міського бюджету на це виділяли мільйони гривень. Як білоцерківці оцінюють зусилля влади, дивімось.
Чи е, впоралось наше місто з облаштуванням укриттів, на вашу думку?
Ой, я не знаю, ну, я в частному секторі навіть не скажу вам.
Угу. Має поруч.
Ну, я думаю, я думаю, що немає, ну, таких, щоб укриттів, щоб дійсно, ну, десь людям було сховатися.
Ні, на мою думку, ні. Нашій місцевій владі ще треба дуже-дуже багато працювати.
Так, впоралось місто. О, є навіть і схема укриттів, е, так що всі люди е, доступ мають, що в садочках, що в ліка- е, в лікарнях, що в школах. Е, І план, і схема укриттів є.
Зокрема, е, ви користувалися укриттям під час останнього обстрілу?
Після останнього обстрілу я не користувалася.
Були вдома.
Да, я була вдома.
Угу. Але е, якщо живете ви в багатоповерхівці, так я розумію, то вас там укриття влаштовує.
У нас є укриття в нашому будинку, є укриття.
І воно вас влаштовує.
І воно автоматично відкривається, і люди загалом спускаються.
Стан укриттів: мало місць, по-перше, так? Хотілося б, щоб укриттів було якісні лавочки, не вистачає лавочок, так?
Ну, в нашому домі, слава Богу, зробили вже і Wi-Fi, провели лавочки вже. А так хотілося б краще набагато, щоб було.
Чи достатньо коштів виділила міська влада?
Ні, ви що? Недостатньо. Я вам по-чесному скажу, ні разу не був в укриттях, не ходжу. Що буде, що Господь пошле, те буде, розумієте?
Я думаю, що ні. Таких, як я, не устраюють. Ми не можемо вийти. Це треба в своєму під'їзді, у підвалі тільки.
Угу. А яку ви оцінку поставили?
А бігти на чотири, четверка.
Нас влаштовує.
Угу. І чи, на вашу думку, влада впоралася з облаштуванням укриттів?
Ні, ми в новому домі, то нас влаштовує.
Угу. І у вас хороше укриття, так? Вам подобається?
Да.
Угу. Яку б оцінку поставили укриття, можливо, своєму або іншому?
Я п'ятерку поставила.
Ой, я, в мене частный сектор, поэтому я навіть і не знаю, що, що вам сказати.
Не ходили, так?
Ні, ніколи. Ну, к- взагалі жаліються люди, що немає.
Наш телеканал продовжує серію матеріалів про старост округів Білоцерківської громади. Нагадаю, їх налічується вісім. Один із них – Шкарівський, його очільницею є Юлія Ткаченко. Які враження склались у нашої знімальної групи після перевірки села, розкажемо у матеріалі.
Село Шкарівка щільно прилягає до Білої Церкви. У ньому зареєстровано майже три тисячі чотириста мешканців. На території функціонує два заклади освіти, амбулаторія та стадіон. Торіч змінили під'єднання будинку культури до централізованого водопостачання, ще провели ремонт водопровідних мереж по вулицях Героїв України, Вінграновського, провулку Героїв України. Роком раніше модернізували свердловини, замінили насоси, встановили частотники, фільтри тощо. Та попри це найболючіша проблема Шкарівки – водопостачання – досі не вирішена. Це питання неодноразово порушували як мешканці села, так і депутати міської ради. Під цю потребу навіть кілька разів виділяли кошти з місцевого бюджету. Проблема пов'язана з неконтрольованим безоплатним використанням води та застарілими мережами. Трубам тут по шістдесят років. А на деяких ділянках спостерігається завуження, що потребує капітального ремонту. Не все добре у Шкарівці із дорогами, і хоч по дев'яти вулицях провели капітальні ремонти покриття, більшість залишаються бажати кращого.
Сьогодні подано пропозиції щодо внесення до списку на фінансування за рахунок коштів бюджету Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік таких робіт. Зробити капітальний та провести поточний ремонт доріг, провести вуличне освітлення п'яти вулиць, зробити капітальний ремонт водопровідних мереж тощо. Невирішеними проблемами залишаються будівництво приміщення старостату, капітальне будівництво рекреаційної зони біля ставка, завершення будівництва стадіону в ліцеї, проведення реконструкції тротуарних доріжок тощо.
Головою Шкарівського старостинського округу є Юлія Ткаченко. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року вона взяла участь у дев'яноста шести засіданнях виконкому. Свою посаду обіймає з дві тисячі двадцятого року. До того працювала начальницею відділу вищої освіти в управлінні освіти і науки Білоцерківської міської ради. Декларація Юлії Віталіївни невеличка. Є житловий будинок та три земельні ділянки у Шкарівці, які їй передала у власність матір Віра Степанівна у дві тисячі двадцятому році. Зарплата старости минулоріч склала шістсот вісім тисяч гривень. Ні заощаджень, ні автівки у посадовиці офіційно немає.
Я не можу сказати, я це перейшла, годів два тільки живу в Шкарівці. Не зверталася ще до цієї, до Юлі.
А взагалі є якісь проблеми в Шкарівці? Ну, ви як, як жителька. Можливо, води, там кажуть, низький рівень води в колодязях.
У нас нема води, ми над річкою живемо, то нам байдуже, у нас колодязь. <laughs>
А так проблем немає, так?
А так, ні.
Є одна проблема, яка мені не подобається – це транспорт. Тут добратися, особливо зимою, коли ожеледиця, він взагалі сюди не їздить.
Згідно з даними старости, торіч у лавах Зе Ес У служили сто п'ятдесят мешканців села. П'ять захисників покояться на місцевому кладовищі, ще шість воїнів визнані зниклими безвісти. До того ж, у Шкарівці невтішна демографічна ситуація. Минулоріч народилося дванадцять дітей, а померли сорок п'ять людей. Та попри всі проблеми, Шкарівка є одним з найбільш заможних сіл нашої громади. Тут є великі сільськогосподарські підприємства, тепличне господарство, меблева фабрика та заклади для відпочинку. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Не чекайте, поки вам розкажуть, читайте самі. Сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві – це є кишеньковий помічник для кожного, хто хоче бути в темі. Цікаві репортажі, рішення міської ради, авторські блоги та ексклюзивні історії, які ви не побачите більше ніде. Зайдіть і ви зрозумієте, чому це не просто новинний сайт. В умовах війни важливо, щоб у містах зберігався громадський порядок. Для цього працюють правоохоронці, які швидко та оперативно прибувають на виклики. Тож для безпеки необхідно, щоб поповнювались лави патрульної поліції міста та району. Аби долучитись, варто бути повнолітнім громадянином України, вільно володіти державною мовою, мати повну загальну середню освіту та посвідчення водія категорії Б. Відбір до патрульної поліції проходить у кілька етапів. Серед основних – тестування на логічне та аналітичне мислення, знання законодавства та медичне обстеження.
Перевірка рівня фізичної підготовки, вправи та силові, ну, вправи на силові та витривалість. Співбесіда з поліцейською комісією, оцінка відповідності кандидата вимогів до посади. Заповнити анкету або дізнатися більше інформації можна на нашому сайті. Що пропонуємо? Грошове забезпечення від двадцяти тисяч шістсот гривень в місяць, безкоштовне медичне обслуговування у закладах М В С для патрульних та їхніх рідних, професійне навчання, можливість кар'єрного зростання, компенсація за оренду житла або фінансовий лізинг.
дев'яносто перший театральний сезон «Саксаганці» відзначився і значними успіхами в постановках дитячих вистав. Зокрема, «Мавка Вербиця», «Їжачок без колючок», «Даринка, Грись та нечиста сила» та інші. До того ж, на базі закладу працює дитяча студія «Браво», учасники якої грають в різних спектаклях. Як зазначила на прес-конференції акторка Світлана Лановенко, її вихованцями є дев'яносто дітей. Театрали називають студію справжньою лабораторією майбутніх артистів, адже тут вони навчаються акторської майстерності, пробують себе у різних ролях та прищеплюють любов до сцени. Вже скоро діти підуть на канікули, проте наостанок підготували виставу «Книга джунглів».
Е, Студія «Брава» е, базується на базі театру з двадцять першого року. У нас чотири групи. Вони займаються хореографія, вокал, акторська майстерність, сценічний рух і основи режисури.
Основи режисури.
А, Два рази на рік ми робимо вистави, дитячі вистави. Е, В цьому році було, це вже третє, тому що на Новий рік у нас було дві вистави. Дві казки, ми їх ділили по сорок п'ять чоловік, трішечки більше. І це виходить вже третя вистава «Книга джунглів». Ну, на всіх. Це дуже складно, дітей дуже багато. Але всім дуже подобається, вони приходять в захваті, тут займаються і запрошуємо четвертого-п'ятого липня на казочку до нас.
Ми відвідали цього року традиційні міста, які ми також е, і попередні роки відвідували. Це Васильків, е, це е, Фастів, Миронівка, Ставище, Володарка, Буча, Українка, Обухів. Ми цього року відвідали в рамках обмінних, обміну репертуаром місто Вінницю. Хочу ще сказати, що зараз, ну, в зв'язку з подіями сьогодення гастролі організовувати і виїзні вистави, ну, надто складно. Так от, наприклад, у нас ми не змогли дограти до кінця виставу у Василькові і у Броварах через повітряну тривогу. Але люди розуміють це, люди вдячні, що ми відвідуємо ці міста. Нас насправді область дуже любить, і коли ми приїжджаємо, у нас, ну, майже завжди аншлагові вистави.
Напередодні Дня Конституції у територіальному центрі надання соціальних послуг відбувся третій багатожанровий фестиваль, присвячений українській пісні. Як розповіла керівниця закладу Ірина Дога, цьогоріч на подію зібралися вісімнадцять великих колективів не лише з Білої Церкви, а й з усієї громади. Учасники презентували як вокальні номери, так і оригінальні виступи. Організатори наголошують, головна мета фестивалю не просто показати майстерність жінок, а й зберегти українську пісню як культурний код нації. Адже через такі події традиції живуть, розвиваються і передаються наступним поколінням.
Є і патріотичні пісні, є українські сучасні пісні. Тобто жанр різноманітний, але все для того, щоб прославити нашу країну, підняти дух наших людей і щоб вони вірили, що Україна була, є і буде найкращою країною для нас і завжди буде процвітати.
А на сьогодні у мене це все. Я з вами прощаюсь до завтра о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять у програмі «Підсумки тижня». Там ми згадаємо все, чим жила Біла Церква і громада в останні сім днів. А вже з понеділка у студії буде моя колега Олена Бойко. Тож тримаймося, віримо в себе і не мовчимо, коли щось іде не так.